У четвер, дванадцятого вересня, сумська громада назавжди попрощалась із двома захисниками України – інспектором прикордонної служби другої категорії Олександром Ковригою та молодшим сержантом Андрієм Жуком. Із самого ранку рідні, друзі, знайомі та бойові побратими провели в останню земну путь тридцятичотирирічного мужнього воїна Олександра Ковригу. Чоловік служив на посаді водія групи розвідки відділення управління першої прикордонної застави реактивних систем залпового вогню другого відділу прикордонної служби. Помер хоробрий воїн-оборонець четвертого вересня поточного року в місті Костянтинівка Донецької області. У серцях та спогадах людей, які добре знали та поважали Олександра, назавжди залишиться світлий, добрий спомин про справжнього патріота України.
Я не знаю, можна багато казати. Але наразі, пробачте, серце вискакує. Дуже хороша людина була, відчуттєвий. Бабусі дуже допомагав. Ну, не знаю. Гарна була людина. Гарна. Але зараз наразі він янгол. Тому нехай царствує з миром і з тих небес захищає рідну неньку. Слава Україні!
Я с его отцом был знакомый, дружил, царство ему небесное. С Саней мало общался, ну, нормальный парень, обычный человек. Пошел воевать, защищать Родину, ну, что ему сказать. Герой, герой.
Відспівали народного героя Олександра Ковригу біля храму Успіння Пресвятої Богородиці Православної церкви України.
Ще й ще мирі Господу помолимось, Господи, помилуй. Ще молимось про воїна Олександра із відпущенням всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Захищаючи Україну від окупантів зі зброєю в руках, пішов із життя і двадцятивосьмирічний відважний воїн, молодший сержант Андрій Жук, який загинув четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в Бахмутському районі Донецької області. Воїн-оборонець служив на посаді старшого розвідника розвідувального відділення взводу спостереження розвідувальної роти. По обіді дванадцятого вересня труну з тілом бійця привезли до Свято-Георгіївського храму, де рідні, друзі та бойові побратими, схиливши голови в жалобі, назавжди попрощалися з Андрієм.
Тепер я не знаю, в мене вирвали просто серце. Він дуже був відповідальним, він погиб за нашу, за нас всіх, за доньку. Дуже важка для нас втрата, звісно. Ну, я не знаю, як триматися. Я дуже його любила, а він все для нас. Все. Це він був дуже добрим, чуйним, його всі любили, майже всі.
Він був общительний, його д- друзі, діти його дуже любили. Залишилась донька, звісно, крошечка, яка копію залишить після себе копію. Він найкращий син у мене.
Я з його мамою працювала. Гарний син був, добрий.
Был хорошим, жизнерадостным. Всегда, ну как, поддерживал настроение. На меня называл дед. Был настоящий друг. Я с ним столкнулся в Рубаке, то есть это беспилотные Б П Л А. Э, Потом нас командировали. Мы жили, ну, в разных расположениях. Я знаю, что он до этого служил, не помню сколько, пять, пять лет или шесть лет. То есть он давно.
Відспівали мужнього воїна-оборонця Андрія Жука у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще ще в мирі Господу помолимо. Господи, помилуй. Ще молимо за покаяння спасіння душі спочила раба Божого, новопреставленого воїна Андрія, воїна, який загинув за волю незалежність українського народу. Господу помолимо. Господи, помилуй.
Із усіма військовими почестями хоробрих захисників та справжніх патріотів України Олександра Ковригу та Андрія Жука поховали в селі Ясени та на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища відповідно. Вічна пам'ять та слава народним героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.